Здорово всім, друзяки, рибацюги, привіт. Дивіться, яка штука є кру- крута у мене. Дивіться, значить, е, чим крута ця штука. Для пішої рибалки, вообще, во, отака тема. Дивіться, що всередині. У нас є ось такі два відділи. От, і два підвідділи. Значить, тут можна любе по бажанню. Я на- для прикладу просто насипав всякого інтересного. Тут пасівка, активні, твістери, приманки. От, тут теж ви своє можете розполагати. Тут запасні трійники, мушки, поплапопери, силікохи. Ось, е, щось цікавого. От, тут ось, наприклад, карабасина влазить, така прикольна для от, чебурашок, для всяких гачків ваших, для дрібноти всякої. От, ну там флюрики ваші там всякі. От, що там у нас ще? Гачків куча різних, вертлюжки, застібки. Коротше, куча всякого цікавого. Ось е, все тут поміщається. Причудово. Ось. Також е, є отакий класний відділ, шикарний. Тут поміщається теж от, куча всяких вертушок, оберталок, колебалок, всього різного, кренки, всі, мо- всевозможні чабіки. От отакі от моменти, короче. Ну, тут окремий рядок, це телспінери, теж приманочки. Все класно, быстро, швидко. Ти взяв, зняв, поміняв, отако кинув, воно висить, друг за друга не цепляється. Тобто без різниці, захотів цю вертушку, взяв цю вертушку, захотів цю вертушку, взяв цю вертушку. Все окремо, все класно, чудово, все закривається, класно фіксується надійно. Ось, е, далі тут ще є, от, наприклад, для інструменту, теж інструмент чітко зафіксовано, полотенечко теж класно Селект зробив. Е, Можна руку з двох сторін витирати одночасно, типа. От. І в кармашек, хто хоче, може сюди даже там якісь от, курьоху кинуть там, по, по бажанню. Так що така карабасина коштує менше чотирьохсот гривень, там триста вісімдесят гривень. Чарівна штука, так що, друзі, кого зацікавило, звертайтесь, замовляйте, магазин «Два ствола». Всім гарного дня, ні хвоста, ні луски.